Добрий ранок.
Пане Денисе, говоримо ми про полуницю. Говоримо про те, скільки вона може коштувати найближчим часом і скільки правитимуть за неї в сезон, тому що зараз ще все ж таки ну, не настав він, не настав цей піковий момент. А яка ціна би була оптимальною для виробника, скажімо так, якою от вона є, щоб він мав прибуток за е, свою працю?
Ну, чим вище, тим краще. Всі хочуть заробляти, ми це розуміємо. Але ситуація така дійсно складається, що в цьому сезоні за рахунок і погодних кращих умов, і за рахунок того, що минулого сезону ціна була досить таки а, високою, багато хто включився в процес вирощування а, цієї ягоди. І сьогодні на ринку ми бачимо таку досить таку велику пропозицію, а, яка значно більше перевищує пропозицію минулого року, але й в ціні вона значно менша за рахунок тої великої пропозиції, яка з'явилася. Тому найближчі два-три тижні ми будемо бачити також додаткове зниження ціни. Наскільки низько опуститься, ну, зараз дуже важко е, спрогнозувати, тому що ми все ж таки повинні е, розуміти, що якщо буде аж занадто низько, то ну, е, навіть не буде потреби людям її вивозити, тому що якщо вона буде нижче собівартості, ніхто цього робити не буде. Я думаю, що певні ціни в кожного вона по-різному.
А от яка собівартість? Яка собівартість?
Тут потрібно говорити безпосередньо. Є ж великі виробники, ті, що займаються вирощуванням, наприклад, на відкритому ґрунті, хтось вирощує в інших умовах, в когось одні площі, в когось інші. Тут не можу сказати одної ціни. Насправді так ніхто вам і не відповість. Але все залежить від того, знову ж таки, і затратних частин, яка несе, наприклад, вирощування умовно в Київській області, і які затрати несуться на Закарпатті. Потім, щоб завести її з Закарпаття, продати в Києві, це значно дорожча логістика. Тому тут все складається, ну, не можна сказати одної помірної речі, але однозначно ми можемо констатувати, що з приходом великого сезону більша пропозиція буде нести за собою частково зменшення. Чому такий невеликий попит з боку населення? Ну, перш за все, це внутрішній такий фактор, яким користуються люди, що раннє, можливо, воно ще не таке якісне, можливо, щось там застосовують, якісь пестициди, то я хотів людей заспокоїти, що цього не потрібно боятися. Сьогодні такі технології, які дають дійсно можливість вирощувати продукцію раніше, раніше її пропонувати на ринок. Плюс ми повинні розуміти, що дійсно там в квітні погода була така досить серйозно теплою, що пришвидшило дозрівання цієї ягоди, тому не потрібно боятися, а сміливо купувати український якісний продукт.
Ну, власне, якщо так надалі йтиме, то і кавуни ми, можливо, ще раніше будемо бачити на наших столах. Очікуємо з нетерпінням і цього року від херсонських аграріїв. Які продукти, на вашу думку, можуть подорожчати чи подешевшати найближчим часом?
Все залежатиме від фактору інфляції. За прогнозами, влітку вона може трошки збільшитися, і, відповідно, це буде закладатися в ціну собівартості продукції. А на сьогоднішній день констатуємо, що переважне таке зростання може далі продовжувати ціна на хліб невелике, в межах там одного-півтора відсотку. Це молочні продукти, а зокрема це масло, а зокрема це молоко, сметана. А частково це можуть бути ще і м'ясні продукти. Взагалом той вид продукції, який багато в чому залежить також від ціни на електроенергію, тому що дійсно попередньо було включення у вас про те, що можливо буде йти здорожчання цін на електроносії, а це безпосередньо відіграє на сьогоднішній день дуже ключову роль у формуванні собівартості. Якщо ж ми говоримо про зниження продукції, то це так само як пов'язано з полуницею, коли приходить великий сезон, поступове зниження. Зокрема, ми бачимо по томатах за останні тижні знизили більше ніж на п'ятдесят відсотків в закупівельній ціні огірки. А так само всі інші ранні овочі, які вирощуються в тепличних умовах, за рахунок збільшення пропозиції, вони йдуть на здешевлення. Інше питання, що у нас ситуація не така хороша з ранньою молодою картоплею, тому що вона імпортною, то її ціна залишається досить високою до того моменту, поки не з'явиться цінова пропози-, ну, пропозиція, в тому числі і на ціні, в ціні на українську молоду картоплю.
Угу. Так. Дякуємо. Дякуємо, пане Денисе.